Всім вітання! Вже в мене багато відео відносно карбонового нагріву, але зараз хочу зупинитися на таких дискусійних питаннях, які дехто не розуміє і починає дещо там розвивати теорії різні. Конвекція – це коли повітря у нас знизу заходить і зверху виходить. Якщо взяти оці плити, які всередині стоять, вони до корпусу не торкаються майже. І якщо торкаються, то це такі просто обмежувальні упори, щоб не було болтанки. А верхня решітка, яку я міряю температуру, вона якраз показує, нагрівається потоком тепловим, який виходить. От зараз у нас твердопаливний котел виключений, ну не виключений, він, він просто, от бачимо, температура на системі, видно, де промінь стоїть. Це труба, яка заводить воду. Тут немає циркуляційних насосів, нічого, тобто це самотьоком іде вода. І якщо в трубі двадцять градусів, то в батареї температура повинна бути також двадцять градусів. Тепер дивимося, в приміщенні в мене двадцять два, двадцять три, так, це табуретка. І дивимося на батарею, яка стоїть біля конвектора. двадцять п'ять, двадцять шість. От. Тепер я покладу термометр на конвектор. Так, зараз глянемо, щоб у нас. От. Не знаю, чи буде видно. Так, от, пішла температура доверху. От, добре видно. Зараз ми трошки поспілкуємося і будемо бачити, як швидко наростає. Так, зараз візьмемо пірометром, поміряємо. Значить, саму кераміку, от в мене промінь, коли попадає на саму кераміку, вона сорок один. Коли вже я стаю на решітку, за вісімдесят, бачимо, іде нагрів. Ще раз демонструю. На самій керамоплиті іде сорок, а вже потік тепловий, який виходить, він у нас значно більший.
Так, от дивимося, як у нас наростає температура. Так, зараз вже сорок чотири. Тобто моментально ви бачите. Тобто це якраз говорить про те, що потік конвекційний, саме повітря досить таки інтенсивно заходить і виходить. Тобто тут іде потужний потік такий. Зараз вже буде, вже доходить майже до п'ятдесяти. Для чого я це все знімаю і все розповідаю? Значить, у мене будинок має твердопаливний котел, який я пропалюю в день. На ніч я можу його завантажувати, можу не завантажувати. Зараз з, е, морозів сильних немає. Щоб не утилізувати паливо, то я його на ніч злегенько, там, ну не на ніч, в шість годин затрамбовую. І він там десь до дванадцяти годин інтенсивно гріє, а вже з дванадцятої там до четвертої він вже на залишках, а вже з четвертої і до ранку він фактично не працює. От якраз цей проміжок часу оцей конвектор підтримує температуру в приміщенні. І він, я вже не раз говорив, що гріє не тільки цю кімнату, а як ви бачите, ще раз демонструю, в самій трубі у мене йде двадцять градусів, а вже з батареї от двадцять п'ять градусів. І вже отут ця сторона, яка йде, температура вища. І вода навіть спускається в систему і рухається по всьому будинку. Це перше. Далі, ще я хочу сказати, не лінуйтеся експериментувати, пробуйте. Тому що от якраз за рахунок того, що у нас іде два потоки, які менш інтенсивні, кераміка нагріта небагато, але за рахунок того, що штовхуються два теплових потоки, а тут це не просто нагріті предмети, а сама керамограніт, він випромінює хвилю, тому що карбон – це зовсім інший матеріал, він працює зовсім по-іншому.
Він не гріє предмети, а він випромінює інфрачервону хвилю. І в нас виходить такий варіант, що дві плити випромінюють однакову хвилю, ці хвилі мають однакову частоту, і дві хвилі однакової частоти стикаються і отримується хвильовий резонанс. І на виході ми маємо от, вісімдесят, дев'яносто проскакує, дев'яносто чотири. Це зараз напруга не досить таки висока. Я говорив, що цей конвектор при напрузі двісті двадцять — двісті двадцять п'ять вольт прогрівається до дев'яноста п'яти. Тепловий потік, який виходить з нього. Це не є нагрів кераміки, тому що вже, як то кажуть, черговий сотий раз наголошую. От, стаю на кераміку. сорок два градуси. Це, це, це сама кераміка гріє. А повітря, яке виходить, воно значно вище. Температура, якщо ви візьмете літру води нагрітої до шістдесяти градусів і другу літру шістдесят градусів, їх змішаєте, там температура буде тільки шістдесят градусів. Там ніяк не може стати температура сто двадцять градусів. Так само і тут. Якщо одна плита має сорок градусів і друга плита має сорок градусів, вони не можуть одна на одну нагріти. Але за рахунок того, що ми створимо удар хвилі, утримається якраз оцей ефект. Конвектор розроблений, всю технологію виклав. Пробуйте, користуйтеся, всім успіху і до нових зустрічей.